Дивіться, яку я знову їм котлету по-київськи, але домашню.
Та то не по-київськи, Даня.
Просто. Зараз щось з неї буде витікати, буду розрізати її. Дивись, дивись, просто. Пахне як. Дивись, отак от показує.
Я зразу відео.
Ох ти що? Що то таке? А що там всередину входить? А ну кажи. Сметана. Дивись.
Ні. Вершки, гриби і цибулька.
Та ти що, дивись.
Сир.
Яка це просто. Яка це красота. Дивись, дивись, дивись. Дивись, скільки м'яса, дивись.
Я бачу.
Дивись, сирок. Такий ще в вигляді грибочка. Зараз покушаємо. То просто щось з чимось. Диви, йо-моє. Дивись, дивись.
Ти мені кажеш, дивись? Чи в камеру?
Всім, собі, всім. А рецепт скажеш колись? Чи ні?
Може, колись зніму, я не знаю.
Може?
Мгм.
І в тебе теж таке, да? Цікаво.
Мгм.
Але то Таня господиня. Спарта тренуємо.